Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра. І сьогодні, друзі, на вас чекає 7 ароматів від бренду Electimuss. Це, друзі, моє перше відео з трилогії саме про цей бренд. Плюс, якщо відео набере більше ніж 200 лайків, відзніму з Сашою його фаворити в цьому бренді поміж 20 ароматів. Тож наклацайте коментів, зробіть шерінг, це допомагає продвинути україномовний контент. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться, друзі, інфобокс, там буде дуже багато корисного, наприклад, барахолка, та також доєднуйтесь до телеграм-каналу UFC Sharing, де я ділюсь останніми парфумерними відкриттями і гарячими знижками в магазинах, та інколи навіть своїми парфумами, які я так довго збирав. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до парфумерного атракціону Viva Electimuss. Поїхали! І як завжди, трохи інфи про самий бренд. Це лондонський бренд, який був заснований в 2015 році, і на даний момент він може похизуватися багатою парфумерною колекцією, натхненною Римською імперією. Самі засновники бренду поділяють пристрасть до творчості, але вони одержимі пошуками найкращого. Як саме і Римська імперія, вони збирають все найкраще, як і колись римляни шовковим шляхом. Electimuss походить, друзі, від латинського слова «вибрані», і дійсно більшість композицій мають відсил до бестселерів в інших брендах. Але, забігаючи наперед, є, друзі, і оригінальні роботи. Отож, що це? Епігонство чи маркетинговий хід? Друзі, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Люди, які розбираються в парфумерії, вони зроблять свої висновки з приводу бренду, але пересічний споживач, він буде захоплений як оформленням, так і якістю звучання композиції. До речі, Electimuss у перекладі означає вибирати найкраще. Хочу сказати, що в бренді дійсно є композиції, якими бренд надихався в інших брендах, але є і дуже оригінальні композиції.
Тому серед 20 позицій ми в кінці третього випуску дійсно розберемося. До речі, друзі, якщо відкрити офіційний сайт, де вказано, що аромати Electimuss містять ефірні олії і смоли найвищої якості, які поєднуються в композиції з концентрацією до 40%. І вони дійсно передають цим домінуюче відчуття влади та розкоші. Знову скажете, маркетинг чи true story, як ви вважаєте, напишіть в коментарях. By the way, якщо ви бачили флакони Electimuss, оформлення дуже помпезне, як і звучання самого аромату, воно нереальне, потужне, грандіозне, можна сказати, як і вся <laughs> колишня Римська імперія. Засновники бренду хочуть, щоб Electimuss в парфумерії став чимсь таким, знаєте, на зразок архітектури, оці мармурові вишукані зали в Римській імперії. Ну, такий ось поворот, неочікувано, еге ж? До речі, бренд представлений в Жані, і щоб ви не ганяли по всіх Жанах і шукали, де він стоїть, я зараз назву вам, в яких саме Жанах він стоїть. Це в Києві Домосфера, в Леонардо, в Республіці, а в Одесі він стоїть в Ришельєвській 5 Сади Перемоги, ТЦ Кадор та в Дніпрі Каскада Плаза. Отож, завітайте, потестіть, подумайте, складіть своє враження. Я, до речі, запитував у пані Альони, як взагалі продається бренд, чи продається взагалі. Сказала, що ходові позиції всі розпродані, залишилось якісь позиції, які не є популярними, але в цілому бренд розпроданий і навіть на офіційному сайті дуже мало залишилось позицій. Але, друзі, моя рекомендація вам: заходьте в Жан, навіть якщо немає того чи іншого парфюму в продажі, просіть у консультанта, покажіть мені цей парфум, покажіть мені той парфум, і щоб ви зрозуміли, чи потрібно він вам взагалі, ну а вже потім згодом ви вирішите, купувати чи не купувати. Друзі, перший парфум – це Imperium. <laughs> Як ви знаєте, це відсил до Aventus Creed. Створений був він Софії Барделі. Головними нотами цього, звісно, ананас, деревина, шафран. Також тут цитрусові акценти є, які надають глибину аромату. Він достатньо солодкий, до речі, цей аромат, і дехто його порівнює з цим ось ароматом, це від бренду Nishane Ani. Я їх порівнював прямо з руки, дійсно є схожість, це такий, знаєте, звір Щось трохи від Авентусу, напевно, цієї ананасовості, фруктовності, і ванілі, і спецій, і гучності від Ані. Гарний реліз, думаю, буде бестселером в бренді. Розкривається, я його носив в офіс, і я його відчував протягом всього робочого дня. На одязі залишається більше доби. Я зробив два пшика, він просто <laughs> заповнив весь простір. Думаю, що це гарний реферанс в сторону Авентусу Кріду, і я думаю, продажі Авентусу <laughs> різко знизяться, бо дійсно дуже прикольне прочитання цієї ананасової теми. Дуже універсальний аромат, він буде підходити в будь-яку пору року, але я особисто рекомендую вам його спробувати взимку, в холоди, тому що я його носив влітку, і в мене був культурний шок. Він мега потужний, і просто він все зносив на своєму шляху. Друзі, і наступний парфюм – це Trajan. Троянський кінь в дім Франсиса Куркджана. А на мій погляд, це найвдаленіший такий реверанс в сторону Бакара Руж. Trajan відзначається відсутністю особисто в мене всіх характеристик, які асоціюються з йодом. Він досить має гурманський напрям. Тож серед всіх клонів я надаю перевагу саме Trajan. Це шикарний аромат, в якому немає жодного слідів бинтів та йоду. А для мене саме цей аромат нагадує, друзі, такий поплавлений цукор, оці розлитий в радянських формах, які ми робили всі льодяники в дитинстві, а потім виходили з цими льодяниками на вулицю і були від того мега щасливі. Отож, Trajan – це суміш льодяників та якихось пряників. Це просто чудово. Немає ані сліди йоду або якихось неприємних сюрпризів під час носіння. Якщо бакара вам пахне дійсно бинтами, і я належу до таких ж людей, то рекомендую спробувати Trajan. Він не пахне, ви знаєте, оцими йодистими аспектами бакари. І назва характеризує те, що Electimuss, друзі, <laughs> поклав на лопатки дім Франсиса, і продажі бакари різко знизились. До речі, хочу сказати, що він досить круто продається в мережі Жан.
Тому встигніть його там потестити. Хочу вам сказати, що блотери лежали цілий тиждень, і вони неймовірно пахли. Я не знаю, чи це законно так довго <laughs> пахнути. Тобто тиждень вони реально про себе заявляли. Наступний парфюм, який я хочу вам показати, це Mercurial Cashmere. Ну, таке, знаєте, якийсь оксюморон. Mercurial – це бог війни, Cashmere – щось таке хороше, тепле. І для мене це ода туберозі. Він починається, друзі, з таким густим, солодкуватим стартом. А тут ви знайдете туберозу, яка мені нагадує, до речі, виноград, залитий якоюсь карамелью та амброю. Пізніше доєднується ваніль та боби тонка. Ну, цей аромат також заслуговує на похвалу і має досить витончений тонкий шлейф. Якщо ви прихильник туберози, то раджу спробувати цей аромат, оскільки тубероза тут дуже делікатна. Усі ноти, друзі, ідеально переплітаються і нічого з цього аромату не вибивається. Особисто для мене дуже затишна, жіночна композиція. Дівчатам просто must have. Ну, цей кашемір, він досить такий чарівний, густий аромат, і він досить стає комфортним, як саме кашеміровий светр. Зігріває, заспокоює і дарує вам гармонію. Просто бачу на дівчатах взимку прям must have. Не знаю, як <laughs> Бог Меркурій причетний до цієї назви, а можливо, якщо порівняти Бога Меркурія зі стійкістю, то дійсно ця тендітність <laughs> тримається просто вічно. Тож, рекомендую спробувати. Тубероза з виноградом в карамелі прямо must.
Друзі,
Наступний аромат від бренду Electimuss називається Black Caviar. Що я хочу сказати? Це не дюп, це особисто моя думка, дуже оригінальна композиція. А щодо назви, ну знову, я так бачу маркетинговий хід. Чорна ікра. Що можна сказати про чорну ікру? Хочу сказати, що саме тут <laughs> ікра не відчувається, це просто 100% маркетинговий хід, використання чорної ікри, тому що всі ми хочемо бути успішними, не кожен пересічний українець може собі дозволити чорну сил до розкоші, він на поверхні.
від ікру.
Щодо звучання аромату, то це дуже мінеральний аромат.
Якщо б я не знав про цю чорну ікру, я мог би, друзі, подумати, це щось дуже мінерально-озонове. Тут відчуваються пачулі, і вони дуже ніжними, навіть тендітні тут. Але щоб не перебивати оцю загальну картинку, також тут читається така потужна мінеральність. Через 15-20 хвилин на зап'ясті я відчув лайтову таку лаванду. Вона також тут в базі відчувається. Також тут відчуваються досить якісь лікарські аптечні ноти. Можливо, це так грає шавлія і вітівер разом, але досить неординарно, спробуйте, поносіть. Наступний аромат, це аромат називається Vixere. Це один з улюбленців саме в цій підбірці. Аромат Vixere – це аромат з ніжним початком геліотропу, мигдалю і пудровими нотами. Вона тут досить така ніжна, кремова, а трохи алкогольна. На початку він розкривається дуже ніжно і комфортним. Не буде, знаєте, кривити душею, але він мені нагадав Insolence від Guerlain. Саме поєднання справжнього такого геліотропу, мускусних таких акцентів, пачулі, такий є тут навіть фруктовий блок. Вони зробили його круто, тому що я вважаю, що Insolence – це досить дівоча композиція, а це ось я можу бачити навіть на чоловіках, тому спробуйте. Vixere гарне поєднання усього найкращого. Ви знаєте, це така ароматична бомба, яка має в собі квіткові, фруктові, мускусні та пачуліві ноти. Дуже приємний. Трохи про назву. Vixere перекладається як «вони прожили легендарне життя». Або вони, типу, they lived in a legendary manner, тобто, так знаєте, легендарно. Досить класний аромат, наскільки ви будете відчувати себе легендарним, носячи цей аромат. Але він мені тут дуже кайфує. Я відчуваю чистий квітковий аромат такою з легкою спиртовою такою солодкістю. Потім він дуже становиться ніжним і трохи мильним.
Запудрюється в кінці звучання. Гарна трансформація, аромат, друзі, який треба пробувати на шкірі. Ви знаєте, на блотері я його не оцінив, але коли поносив, я зрозумів, що він досить гучно лунає і він в мене викликає багато позитивних емоцій, тому спробуйте Vixere. Прям рекомендую. Що цей аромат?
Спробувати.
Це найбрутальніший аромат в підбірці Electimuss. Це Auster. Це такий, ви знаєте, аромат мужик. Він, безумовно, відрізняється своєю мужністю, брутальністю. Якщо ви цінуєте силу, то вам ось саме сюди. Тут є лавр гучний, відгомін до кирзи, до такої шкіри, до шафрану. Він достатньо зарізкий, трохи лікарський. Він на початку нереально потужний, але потім всідається, але все одно потім він грає такими шафрановими шкіряними акцентами. А ви знаєте, я не знаю, для якого саме чоловіка він підходить, напевно, для тих, хто має життєвий досвід. Ну, рекомендую використовувати його в холод, в холодний період, тому що ця потужність, вона просто вас зносить. Влітку він, я думаю, може вам набриднути. І думаю, що <laughs> він навіть може бути небезпечним для оточуючих. Тож, аромат Auster таких дуже кремезний, гарно збитий аромат. Рекомендую для тих, хто любить шафран, шкіру, такі от колкі ноти. Спробуйте. Аромати. Це останній аромат саме в цій підбірці, це Amber Aquilaria. Це найкращий аромат зі смол, яким відкривається крутим таким лайтовим бергамотом. Переходить він в серце в троянди та сандалове дерево і, звісно ж, просто тонна бурбонської ванілі, яка замішана на уді. Цей аромат від Electimuss просто розкішний своєю амбровою бурбонською ваніллю і смолистими цими деревними аспектами. Також тут відчувається запах коньяку, той, хто любить випити, також зверніть увагу. Він такий димно, трохи фруктовий. Ви знаєте, цей аромат, він занадто спокусливий, я вважаю. В офіс ви його не надінете, але коли ви хочете такої знаєте, томності якоїсь, швидше на побачення, на якийсь такий, знаєш, романтичний фльор.
Аромат.
Він досить аромат амброво-лікерний, з таким якимось вкрапленням чорносливу, трохи димний. Ну, для мене це мега оригінальна композиція, це не дюп ні на який бренд. Уд тут помітний, але більше тут, ви знаєте, така от димна ваніль і коньячна амбра. Дуже теплий в базі, прям рекомендую його, друзі, спробувати. Прям відкриття на мене. Отож, друзі, 7 ароматів промайнули дуже швидко. Чекайте на наступні два випуски про цей бренд. Обіцяю, що далі буде цікавіше. Обідняв всіх, припідняв, люблю, цілую і до скорих зустрічей. Па-па! Ой-ой, не забудьте, друзі, поставити лайк та кинути комент. Це, друзі, те, що надихає мене далі записувати відоси. До речі, хочу подякувати, друзі, постійним глядачам каналу. Я вас всіх бачу, я вже знаю вас поіменно. Це дуже потужний заряд вдячності, який підтримує і дійсно надихає. Ну от тепер, друзі, точно па-па, шануйтесь і бережіть себе. До скорих зустрічей. Па-па-па-па!
Доброго вечора, ми з України.